Привіт, друзі! Вітаю вас в інтернет-магазині наручних годинників ZAK.CUSTOM. Сьогодні у нас на огляді найпопулярніший G-Shock в Україні — це моделька G B D двісті. По пакуванню це бокс з логотипом G-Shock, а також всередині інструкція, документи та міжнародна гарантія на два роки від Casio G-Shock. Модель G B D двісті – це смарт-годинник, котрий за допомогою Bluetooth конектиться до вашого смартфону, будь то iOS, будь то Android. На цей годинник приходять вхідні дзвінки, повідомлення, сповіщення з різних соцмереж Facebook, Instagram і так далі. Цей годинник протиударний, як і всі G-Shock, має вологозахист на двісті метрів, корпус з полімеру. На корпусі розташовані чотири кнопочки, дві з одного боку, дві з іншого боку. Кожна з них відповідає за свою функцію. До речі, щодо ремінця, він також з полімеру. Його великий плюс, що він плотний, так, але при цьому еластичний, не натирає руку і регулюється під будь-який розмір. Задня кришка корпусу сталева, на ній вся інформація про цю модель. Щодо функціоналу. У цього годинника вологозахист на двісті метрів, з ним можна плавати. А також є такі функції, як будильник, таймер, секундоміри, підсвічування, світовий час, крокомір, лічильник калорій та велика кількість програм для тренувань. На руці годинник виглядає дуже прикольно, підійде хлопцям середнім або крупним зап'ястям і виглядає неймовірно. Як на мене, це найкращий варіант в районі десяти тисяч гривень. А замовити оригінал ти можеш на нашому сайті zakwatches точка com точка ua. Тому очікуємо тебе та підберемо тобі найкращий варіант. Дякую за перегляд.